Всім привіт! Мене звати Аліна. Я косметолог-естетист, власниця салону «Сакура», який знаходиться в місті Черкаси. Маю досвід роботи більше 10 років. В минулому році ми придбали апарат радіохвильового ліфтингу Crystal Fract Pro. Працювали на ньому майже рік, отримуємо дуже чудові результати від наших клієнтів. Ми завжди розвиваємося, шукаємо щось новеньке. І зараз в наш час пішов запит клієнтів на нову чистку. На одній з виставці я побачила апарат Verstand HD Pro, який виконує функцію HydroDiamond чистки. В нашому апараті, крім основної функції HydroDiamond чистки, яка творить просто дива з вашою шкірою, є ще 8 додаткових функцій, які в напрямку вашої шкіри ми підбираємо по потребі. А власне, це безін'єкційна мезотерапія, це кріотерапія, це радіохвильовий ліфтинг, також вакуумний масаж. І все це ви можете спробувати у нас зараз по акційній вартості. Компанія Zemits має сервіс на високому рівні. Пройшовши навчання в Києві, ми отримали чудові знання, які тепер використовуємо в нашій роботі, отримуємо прекрасні результати. Чому ми обрали саме Zemits? Тому що це найбільша, як на мій погляд, і найпотужніша компанія, яка розвивається в Україні, і ми маємо доступне навчання і цілодобову підтримку.